Ритм в авто, друзі на борті, гроші в кишені, мрії на горизонті, кілометри дороги, наші уроки, світ відкриває нові свої блоки, вогні міст змінюють ритм в очах. Ми не спиняємось, бо життя це шлях, шлях. Біт звучить, як мотор уночі, дружба веде, а гроші то ключі. Подорож це фільм, кожен кадр кайф, живемо на максимум, не шукай сто. На дорозі це наша гра, в рюкзаку плани і крапля добра. Траса довга, але це не страх. Кожен кілометр це новий урок. Друзі поруч, всі рівні, всі свої. Життя як трек, пишемо в ній. Падають в руки моменти, швидкість як флеш, акценти. Дружба тримає, трек качає, подорож це стиль, що сяє. Брідж, світ фар, ми на хайві, друзі всі тут як на лайві. Траса малює світи в деталях, світ відкритий, ми на педалях. Трап, дим, швидкість у гру, пишем історію знову свою. Фінал, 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 фінал. Дружба як бас, тримає бит міцно, гроші на пен, свобода це звично. Подорож це фільм, кожен кадр кайф, ми разом рулимо в цей нескінчений драйв.